Доброго дня! Представляємо нові підручники «Зарубіжна література» для десятого класу рівня стандарту і профільного рівня, підготовлені Оленою Ісаєвою, мною, Жанною Клименко, Анжелою Мельник у в Українському освітянському видавничому центрі «Оріон» у дві тисячі двадцять третьому році. Коли ми працювали над нашими підручниками, ми готували їх з почуттям великої любові до нашої Богом даної нам України і непереборною вірою, що всі ми разом обов'язково зможемо перемогти і побудувати ту країну, про яку мріємо, заради якої сьогодні наші воїни світла і добра віддають своє життя. Ми безмежно вдячні всім тим, хто безпосередньо виборює для нас це право. Зокрема, і те, що ми зараз можемо представляти наші українські підручники на наших українських, для наших українських школярів, на нашій рідній українській землі. Зі сторінок підручників з почуттям великої поваги і вдячності ми звертаємося до наших учителів, які сьогодні усупереч усім перепонам і обставинам наближують нашу перемогу, просвітлюючи, освітлюючи і окрилюючи наших учнів своєю працею у цей складний для всіх нас час. Ми знаємо, що дехто з наших учителів зараз працюють в надскладних умовах, тому нашим завданням було максимально допомогти учителю організувати навчальний процес за програмовою темою. Тому у наших підручниках багато різноманітного методичного матеріалу, який можна використати як на уроці, так і в якості домашнього завдання для учнів. Ми створювали підручники насамперед з почуттям великої любові до нашого читача, сучасного учня, який усупереч війні і всьому тому, що відбувається навколо, здобуває саме українську освіту. І відразу зазначу, що для нас, як авторів підручників, було принципово увиразнити україноцентричний підхід до вивчення зарубіжної літератури. Тому український контекст вивчення зарубіжної літератури, а це висловлювання українських дослідників і діячів культури, відомості про пам'ятні місця України, пов'язані з зарубіжною літературою, ілюстрації українських художників, матеріали про українських перекладачів. Все це широко представлено на сторінках наших підручників. Ці матеріали допомагають наблизити у свідомості учнів факти явища іншої культури, які презентуються на уроках зарубіжної літератури. Особливу увагу ми приділяли виявленню міжлітературних зв'язків української та інших національних літератур.
Що ж вирізняє наші підручники з-поміж інших? Ми нічого не нав'язуємо, ми тільки пропонуємо. Для нас учень – рівноправний суб'єкт навчання, читач, який має право на своє ставлення до прочитаного. Тому ми поставили собі за мету підготувати підручники, які би забезпечували індивідуальну траєкторію літературної освіти кожному учню, які б розширювали культурний контекст прийняття твору, сприяли формуванню сучасного читача, здатного декодувати художній текст. Готуючи наші підручники, ми виходили з того, що сьогодні в основу підручників мають бути покладені не загально прийняті тлумачення того чи іншого твору в літературній критиці, а різні варіанти його сучасного потрактування, які б давали можливість учню осмислити цей твір, вибудувати свої особистісні переживання від прочитаного, індивідуально сприйняти його і сформувати свої власні думки щодо витвору мистецтва. Отже, у наших підручниках відсутні готові відповіді на основні питання. Замість прямого повчання, нав'язування окремої монологічної авторитетної погляду на літературний твір, ми представляємо різні позиції щодо літературного явища. І що, в свою чергу, нам здається, дозволить школярам вибудувати власну систему відношень до прочитаного. Таким спосіб підручники реалізують читацько-центричну парадигму навчання, в центрі якої навіть не художній текст, а сам читач, його рецепція художнього твору. Тому, створюючи підручники, ми свідомо відмовилися від повчання, від нав'язування і замість готових висновків щодо програмових творів ми представляємо якраз гачки, які будуть увиразнювати, ті методичні гачки, які будуть увиразнювати власну позицію щодо прочитаного літературного тексту учнями. Для нас було дуже важливим, щоб учні мали змогу вступати в чисельні діалоги та полілоги, робили свої висновки щодо сприйнятого матеріалу, вибудовували власну проекцію. Що ще ж вирізняє наші підручники? Насамперед, це широка візуалізація навчального матеріалу. Ми виходили з того, що сьогодні підручники мають максимально враховувати інтереси і запити сучасних учнів. І це не спрощення навчального матеріалу, це його наближення до сучасного учня-читача, допомогти привернути увагу до книги і читання сучасного учня. Візуали за типом сприйняття, який сприймає світ за допомогою зображень, на наш погляд, допомагає саме візуалізація. Тому у наших підручниках основний навчальний матеріал ми візуалізуємо. Кросенси, хмаринки слів, інформаційні плакати, схеми – все це рясно представлено на наших підручниках. Для чого ми це робимо? Ми знаємо, що сьогоднішні наші учні мають розпорошені знання, Вони важко поєднують між собою факти і явища, вони не люблять читати довгі тексти, не запам'ятовують важливу інформацію почасти, не завжди вміють виділити головне, тому найголовніше ми увиразнюємо за допомогою інформаційних плакатів. Найсуттєвіше ми представляємо за допомогою інформа... інфографіки і схем, які відображають певні словесні чи візуальні образи, зв'язки між ними, його систематизують для запам'ятовування. Уміння навчати виділяти головне ми розвиваємо за допомогою хмар слів, ключових тегів. Це таке візуальне подання ключових слів. Зазвичай такі хмари слів подаються з метою швидкого пошуку необхідної інформації. От і ми використовуємо хмари слів для того, щоб увиразнити найголовніше. Ми якраз найважливішу інформацію подаємо за допомогою таких хмаринок слів, за якими можна скласти розгорнуту оповідь на тему, згадати або повторити ключові слова, що вивчаються. Почасти невміння наших учнів визначати логічні взаємозв'язки між різними літературними явищами ми пропонуємо спробувати подолати за допомогою кросенсів в такій ігровій формі. Це слово, яке означає перехрестя сенсів, візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з дев'яти зображень, кожен із яких пов'язаний з попереднім і наступним. І от саме це явище сьогодні допомагає нам не тільки візуально представити той чи інший навчальний матеріал, а й розвивати логічне мислення учнів. В наших підручниках ми пропонуємо учням як розроблені нами кросенси, так і завдання на створення власних кросенсів на певні теми. Що ще вирізняє наші підручники? Нам здається, що це доступність викладення матеріалу. Наш підхід – текст підручника має бути цікавим учням, викладеним легко, як книга для читання, максимально сприяти позитивному мисленню учнів. Для нас було дуже важливим повна відсутність перенасиченості інформації, важкого стилю, шаблонності, стереотипності у поданні інформації. Нашою метою було створити такі підручники, які б наповнювали креативом, які дає нам сьогоднішній цифровий світ. Такі навчальні книги, що містять нові погляди на уже відоме літературне явище, які представляють максимум цікавої, неординарної інформації, здатної відірвати погляди наших школярів від комп'ютерів і спрямувати їх на читання художніх творів, які покажуть твір як незавершену завершеність, які допоможуть зрозуміти, що література – це не архаїка, це про сучасність. Це ми і спробували реалізувати. Стиль викладу всього навчального матеріалу, статті про письменників як цікаві нариси про особистість, образні назви до статей, що спонукають до діалогу, наявність обов'язкових епіграфів до цих матеріалів, в яких розкривається ключова думка, пов'язана з письменником, адаптовані до сприйняття школярами певного віку. І, звісно, увиразнення життєствердного потенціалу художніх творів, фактів біографії митців. Все це було нашими пріоритетами у підготовці підручників. Що ще вирізняє наші підручники? Ми вважаємо, що це увиразнення мотивації читання художніх творів. Для нас, як авторів, важливо було розробити такі підручники, які б розкривали сучасній людині цифрової доби мотивацію спілкування з художнім твором. Нашим завданням було показати, що нам всім, незалежно від того, чим ми займаємося професійно, потрібно вміти розуміти себе і світ навколо, вміти навчитися бачити, слухати, чути, зіставляти, узагальнювати, висловлювати свої враження, знаходити рішення і, врешті-решт, відчувати і насолоджуватися. І саме тому нам і потрібна художня література. Тому на сторінках наших підручників ми намагалися розкрити своєрідність художнього світу письменника, показати твір як незавершену завершеність, яку завершує тільки сам читач. Тому, звертаючись до читачів наших підручників у вступі, ми звернули увагу, що читання справжніх творів мистецтва сьогодні залишається як ніколи актуальним. Ми намагаємося на сторінках підручників розкрити і аргументувати, що наше майбутнє, говорячи словами Ніла Геймана, справді залежить від читання. Для нас важливо було увиразнити думку, чому, незважаючи на стрімкий і невідворотній розвиток технологій, найавторитетніші особистості сучасності звертають увагу на значення саме гуманітарної освіти, показати, як відоме гасло Стіва Джобса «Думай інакше» пов'язане із вивченням саме літератури. Це ми і спробували реалізувати. Цим нашим ідеям і підпорядкована була структура наших підручників. Методичний апарат має чітку рубрикацію, рубрикацію, що забезпечує диференційований підхід до навчання, сприяє ефективній організації навчальної діяльності учнів з різними природніми здібностями і майбутніми професійними вподобаннями. До основних рубрик підручника належить «Читаємо, розмірковуємо, обговорюємо», «Підсумовуємо вивчення» або «Підсумовуємо вивчене у розділі», до таємниць мистецтва слова, у творчій майстерні письменника, в яких ми максимально представили матеріал, який занурює учня, читача до художнього твору.
Крім того, звісно, нам ми представили додаткові рубрики на наших, в наших підручниках. Це насамперед рубрика «Українські стежини зарубіжної літератури». Вона підготовлена з великою любов'ю до нашої країни. В ній представлена інформація про долю перекладів художніх творів, що вивчаються українською мовою, про перебування письменників в Україні, про творчі взаємозв'язки зарубіжних і українських письменників, а також про особистості, що популяризували зарубіжну літературу в Україні. В рубриці «Зі скарбнички літературно-критичної думки» ми подаємо різні погляди стосовно літературного явища, що розглядається, і пропонуємо учням осмислити і прокоментувати ці думки, погодитися з ними чи, навпаки, спростувати. У рубриці «Дізнаємося про видатну особистість» презентовано відомості про долю митців, які змушують замислитися. В ній широко представлена інформація про українських перекладачів, які почасти ціною власного життя, власної свободи відкривали українському читачеві світ творів зарубіжних авторів. У рубриці «Мистецькі передзвони» представлені яскраві явища живопису, графіки, скульптури, музики, театрального мистецтва, кінематографу, що пов'язані з літературою. Програмовий матеріал в підручниках представлено саме в широкому культурному контексті. І це увиразнює, що література, як разом з іншими видами мистецтва, і складає той величезний культурний код, який здобуває наш учень-читач, відкриваючи для себе твори літератури. Такий підхід е, значно розширює читацьке сприйняття творів, як на нашу думку, сприяє осмисленню фундаментальних цінностей культури, залучає учнів до активної роботи з навчальним матеріалом і спонукає до власних суджень та висновків. При цьому ми широко застосовуємо знання суміжних предметів, а значить, підвищується роль міжпредметної інтеграції. У рубриці «Літературні нотатки подорожніх» ми розкриваємо інформацію про пам'ятні місця, пов'язані з письменниками і їхніми творами. У рубриці «Читачам двадцять першого століття» ми тут подаємо додаткову цікаву, на наш погляд, інформацію, яка може слугувати тим методичним гачком, що приверне увагу учнів і дозволить їм по-новому відкрити для себе літературний твір. Окремо б хотіла звернути увагу на додаткові рубрики, які з'являються в підручнику саме профільного рівня. Ми усвідомлювали, що учні здобувають поглиблену гуманітарну освіту в таких класах і спеціально розробили додатковий матеріал, який представлений не тільки в додаткових програмових творах, які представлені для учнів шкіл гуманітарного профілю, але ще й додаткову інформацію ми подаємо за допомогою таких рубрик, заглиблюючись у царину гуманітарних наук.
В цій рубриці міститься не тільки інформація аналітичного характеру, але й завдання, спрямовані на оволодіння учнями уміння занурюватися в текст, працювати з художньою деталлю. В рубриці «Світ можливостей або до уваги особистості цифрової епохи» розкривається додаткова важлива інформація, пов'язана з можливостями сучасного світу, про освітні онлайн-платформи, цікаві блоги, портали, сайти тощо. Також окремо хочу звернути вашу увагу на те, що до наших підручників ми підготували електронний додаток, в якому міститься і цікавий ілюстративний матеріал для програмових творів, а також ще рубрики, такі як «Цитата для душі», які представлені висловлювання письменника, твори якого вивчаються, які будуть значимі для школярів, цікаві їм, які захочеться, можливо, занотувати, над ними замислитися або вступити в дискусію. Так, припустімо, під час вивчення творчості Стендаля ми пропонуємо в цій рубриці «Цитати для душі» від Стендаля таку думку: «Усяке повстання проти чужоземних загарбників справа законна та є першим обов'язком кожного народу». Усяке повстання проти чужоземних загарбників справа законна та є першим обов'язком кожного народу. Ми з вами усвідомлюємо, наскільки ж актуальна ця думка зараз для кожного з нас. Також е, в цій рубриці ми представляємо рубрику «Книжки, які нас обирають» або «Книжки, які вибрали ми». Це тут подана інформація про цікаві літературні і літературознавчі книжки, що розширюють світогляд учнів. Коли ми працювали над нашими підручниками, наші серця переповнювали любов до літератури та читання, а значить, в нашому розумінні любов до світу і життя. Ми переконані, що тільки це велике почуття, почуття любові може врятувати людину в цьому світі. І заради цього відчуття ми відкриваємо літературні твори. Сподіваємося, що наше почуття ви відчуєте зі сторінок наших підручників.